InCruises – 200 тисяч пропозицій для вашого відпочинку. Але розкажу я вам сьогодні про круїзний вид відпочинку, тому що він найбільш преміальний, тому що він визнан найбезпечнішим відпочинком для всієї родини. Потрапляючи на круїзний лайнер, ви маєте свій власний готель на воді. Вам не треба бігати з сумками по аеропортам для того, щоб дістатися різних міст, різних країн і побачити якомога більше за одну відпустку. Власний готель на воді доставляє вас з порту в порт, з міста в місто, з країни в країну. Кожну ніч лайнер на воді, на ходу, а кожен ранок ви приходите в нові локації. В вартість круїзу входить харчування, проживання, користування всіми послугами на лайнері, наприклад, басейн, джакузі, фітнес-центри, фітнес-уроки, танцювальні уроки, циркові та театральні постанови, атракціони, лаунж-зони, цілі дитячі поверхи та, в принципі, загальному дбання про ваших дітей. Друзі, зараз вам покажу нашу платформу InCruises. Тож, наш альма-матер, круїзна база, круїзний букінг, Аляска, Азія, Австралія, Канада, Каріби, Балтика, Грецькі острови, Гаваї, Мексика, Південна Америка, Бермуди. Зараз покажу вам, як користуватися нашими фільтрами. Обираємо низьку ціну, обираємо напрямок. Наприклад, я вбиваю Емірати, Дубаї. Так? Починаючи з місяця, шукаємо, наприклад, на лютий 23-го року, обираємо маршрут Коста Тоскана, новітніший лайнер 21-го року, заходимо в галерею, дивимось. До речі, саме огляд цього лайнера ви бачили на початку відео. Абу-Дабі, Дубаї, Мускат. В кожному місті ви будете 2 дні для того, щоб встигнути насолодитися атмосферою і всією лакшерністю даної території. Ціни більш ніж доступні. Якщо ви до цього дня думали, що круїзи то не для вас, то занадто дорого, то тільки для багатіїв, будь ласочка, прибирайте ці враження. Так, ви зараз побачите, що ціни бувають абсолютно різні. В нашій базі ви побачите найтоповіші круїзні лінії світу. В нашій базі більше 20 тисяч пропозицій з різними напрямками. Але це точно ще не все. Я хочу вам показати ще другу нашу частину нашої альма-матер, нашої бази. А це буде якраз таки наша платформа InStays. Більше 170 тисяч пропозицій готельного, курортного та резортного виду відпочинку. Хочу нагадати, що співпраця є прямою, договірною, тобто між нами та постачальниками послуг немає жодних посередників. Тобто компанія InCruises вам надає найприємніші ціни на туристичному ринку. 25% від цих цін – це ваша вигода завдяки членству в клубі. Ознайомитись з нашою базою, з усіма документами легальності і з компанією, в принципі, ви зможете виключно за реферальним посиланням. Дуже рекомендую його взяти у людини, яка вам надіслала це відео. Зареєструватися абсолютно безкоштовно.
Подивитися, прийняти позитивне рішення, і ми раді вас вітати в компанії InCruises в молодій, натхненній, українській, найамбіційнішій, найтоповішій команді ВРДшників.